Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні у мене борщові заправки і огірочки. Огірочки квашені, солоні, хто їх називає як, під залізною кришкою. Але я нещодавно виставляла рецепт, де огірки квасяться і заливаються киплячим розсолом, в якому вони солились, квасились. Але ці огірочки я не цілими закривала, а порізала кубиками. Так зручно, відкрив і можна одразу використовувати будь-куди, або перша страва, або холодні закуски, салат, винегрет. Також дві борщові заправки. Борщова заправка, де багато буряку, вона темніша. І борщова заправка, де менше буряку, вона світліша. Вони відрізняються не тільки кольором, а ще й за смаком. Сьогодні рецепти я не знімала, бо вони в мене вже є на каналі. В описі я залишу посилання на ці відео, просто щоб вони підтяглись і, може, комусь стануть в нагоді.